Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому каналі. Сьогодні хочемо поговорити про важливий момент, який описано в Євангелії, коли Господь вигнав торговців з Єрусалимського храму зі словами: «Дім мій домом молитви назветься, ви ж зробили його вертепом розбійників». Що ж саме відбувалося в храмі в ті часи і чому Христос так обурився? Перш за все, давайте з'ясуємо, де саме у Єрусалимському храмі була торгівля, тобто у якій його частині. Єрусалимський храм Старого Завіту архітектурно відрізнявся від сучасних церков. Торгівля відбувалась не десь поруч, не на вулиці, а прямо на території святині, у так званому дворі язичників. Це була частина храму, де могли молитись навіть не юдеї, ті, що щиро шукали Бога Ізраїлевого. Тобто це була не вулиця і не двір, а частина храму. І саме там, де мала лунати молитва, де душі шукали Бога, стояли столи міняйл, клітки з голубами, продавці ягнят і тельців. Місце, де мали звучати псалми, наповнювалось криками, торгами, дзвоном монет і запахом худоби. Тобто молитва в такій неблаговійній атмосфері ставала неможливою. По-друге, в храмі існувала система примусової торгівлі. Це була не добровільна жертва, як у наш час, а торгівля нав'язана як обов'язок. Щоб принести жертву, людина мусила купити жертовну тварину. Тобто у ті часи не можна було просто прийти в храм і помолитись, як зараз. Кожен мав обов'язково принести жертву – ягня, голубів, борошно або інше, згідно закону. Навіть найбідніші не були звільнені від цього, без жертви – жодної молитви. Навіть найменша жертва обкладалася комісією, тобто святе місце стало інструментом збагачення первосвящеників, а не молитви. Щоб нам краще зрозуміти, що там відбувалося, давайте порівняємо Єрусалимський храм з сучасною церквою. По-перше, у сучасних храмах іконна лавка, свічки, записки – усе це розміщене поза молитовним простором, у притворі. Тобто людина може придбати молитовник чи свічку, подати записочку, не заважаючи при цьому молитві богослужінню в храмі. По-друге, ніхто нікого не змушує нічого купувати. Можна просто увійти, стати перед іконою і молитися без жодної плати. Навіть на літургії ніхто з нас не вимагає кошти на вино для причастя, просфори, на масло, яке горить в лампадах. Тобто сповідатись, причащатись і молитись ми можемо вільно і безкоштовно. Так, в іконній лавці можна придбати свічку, подати записку, купити ікону, але все це добровільна жертва, не обов'язок. Ніхто не змушує купувати свічки, замовляти записки чи щось жертвувати. Тобто іконна лавка – це не вертеп розбійників з Євангелії. Якщо хтось купує свічку, то це його власне бажання, як зовнішнє вираження молитви, як дар любові до Бога.
Так само і з записками, які ми подаємо у храми і монастирі. Молитва не продається. Можна молитися самому, вдома, в храмі, в дорозі, і Господь завжди чує щире серце. Але коли ми подаємо записку, ми просимо церкву, тобто священика, діакона, співців, усю спільноту, молитися разом з нами. Це вже не просто особиста молитва, а соборна, тобто спільна і сильніша. І тут виникає природна пожертва, щоб священик, який буде читати цю записку, мав змогу служити, щоб монастир або храм міг існувати, щоб були ті, хто день у день звершує молитви, бо їм також потрібно якось виживати. Це не плата за милість Божу, а внесок у спільну духовну справу. Тобто в православній церкві жодна пожертва не є обов'язковою. Усе від свічки до записки – це добровільний дар, частина нашої духовної участі. Тут дуже важливо зрозуміти, що храм не існує сам по собі. Його потрібно опалювати, освітлювати, прибирати. Якщо хочемо, щоб у храмі горіла лампада, її має хтось запалити і купити масло. Якщо ми хочемо, щоб звучала молитва, хтось має мати змогу її звершувати. Священики, диякони, клірос – вони також люди, яким потрібно на щось жити і утримувати свої сім'ї. Бо якщо все буде безкоштовним, не буде храму, бо нема чим його утримати, не буде служби, бо нема кому служити, не буде молитви, бо нема кому молитись. А варто нагадати, що ми не можемо самі звершити літургію чи посповідатись без священика, а священик живе саме на пожертвування приходу. Тобто робимо висновки, що храм живе, поки ми його любимо і підтримуємо. Але церква ніколи не відмовляє в молитві тому, хто не має чим пожертвувати. Але якщо маєш змогу, пожертвуй. Це буде твоя любов до Бога і до храму. Дорогі брати та сестри, Єрусалимський храм у часи Христа став місцем, де молитва і духовне життя були підмінені корисливістю і жадібністю. Торгівля і змушена купівля жертв замінили справжнє поклоніння Богу. Коли Христос вигнав торгівців і перевернув їхні столи, Він відновив храм як місце молитви та духовного очищення. Сьогодні в наших храмах ми можемо вільно і безкоштовно молитись, а пожертва – це наша добровільна участь у спільній духовній справі. Ми підтримуємо храм, щоб він міг продовжувати своє служіння, але ніколи не маємо відчувати, що молитва є товаром. Наші пожертви – це вираження нашої любові до Бога, а не плата за молитву. Нехай Господь допоможе нам зберігати чистоту нашого серця і завжди пам'ятати, що справжнє благочестя – це не те, що ми можемо купити, а те, що ми можемо віддати з любов'ю і вдячністю.